Друзі, всім привітики! Я надіюсь, у вас настрій гарний, тому що сьогодні ми подивимось, як грати в GGBet на реальні гроші. Так, це у нас слот Cash Values Hold and Link. Давайте поставимо на 25 прокрутів. І подивимося. О, клас! Ви це бачили? <laughs> Ми тільки розпочали, а у нас уже пішли виграші. Ну, це взагалі клас. Супер, супер. Якщо у нас тут ще підуть джекпоти, це буде просто супер, супер початок, супер класний початок. Дивіться, друзі, насправді все дуже просто. Як завести гроші, так і вивести. Їх можна через карту, через криптовалюту, кому як зручно. Я, наприклад, все роблю через крипту, тому що для мене це досить таки зручно. Слухайте, ми тільки розпочали, у нас тут такі непогані досить виграші. І це ми на мінімалочці зараз граємо, на мінімалочці. Тобто, якщо ми будемо повишати наші ставочки, то і у нас будуть повишатись виграші. От дивіться. Ну. Насправді все дуже просто, легко, а саме головне з кайфом і з виграшем. О, дивіться. Досить таке непогано. Ви також можете спробувати свою удачу, також зіграти в цей слот або інший. Так, давайте наново ще покрутимо. Внизу під описом відео або в першому закріпленому коментарі ви знайдете посилання. І також можете переходити і спробувати, як у вас зайде. А я думаю, зайде все супер. Це супер клас. Тим паче завжди для новачків є бонуси, досить таки непогані бонуси. Ну, і для старичків, як то кажуть, які вже давним-давно в темі, теж завжди є гарні плюшечки. Чинь-чинь. Я думаю, ми зараз зробимо до кінця ці наші прокрутики і спробуємо підняти ставочки і побачимо, що нам принесе це казино. Казино GGBet. Досить таке непогане.
І ми граємо в слотік Cash Values Hold and Links. Це новиночка. Я сьогодні в нього граю перший раз. Ну, будь ласка. Так, ще один прокрутик, і ми зараз збільшимо ставочки. Давайте ми збільшимо наші ставочки. Давайте отак. Ну, для початку ми потрішки будемо, тому що це у нас новий слотик. Провіримо його, який він у нас щасливий. О, ви це бачили? Ми тільки підвищили ставочку, і у нас зразу яка краса пішла. Опа! Опа! О, бонус! Супер! Друзі, поняли? Ви зрозуміли? Ми просто тільки трішечки підвисили ставочки, і у нас полетіло. Просто летим, летим за своїм виграшем. Ой, а я надіюсь, я лечу за супер виграшем. Тому що що? Тому що я хочу великі виграші. <laughs> Хоча, мені здається, їх всі хочуть. Треба ж якесь задоволення собі отримати, не тільки там поклацати, пограти, а ще й гарненько заробити. Ой, хорош, хорош. Ой-ой-ой. Ой, насипало. Слухайте, 14 доларів. Ну, це ж прекрасно. Я їх забираю і бажаю вам класного настрою, великих виграшів і до зустрічі. Всім пока!